Вітаю вас, малята! Пограємо в гру. Малята, нам потрібно знайти предмет, який не є електроприладом. Що з цих предметів зайве? Так, це диван, це меблі. А який предмет тут зайвий? А що тут зайве? Знайшли зайвий предмет? Що тут є не електроприладом? Визначили, що тут зайве? Зараз завдання складніше. Нам треба знайти тільки кухонні електроприлади. Назвіть кухонні електроприлади. Правила безпечного поводження з електроприладами. Перше правило. Ніколи не вмикай нічого без дозволу дорослих. Друге правило. Не можна одночасно вмикати багато електроприладів. Вимикаючи електроприлади, треба тримати за вилку, а не за дрот. Не можна мокрими руками торкатися електроприладів та розетки. Не можна ніякими предметами торкатися розетки. Погляньте на картинку і скажіть, які правила порушили діти у поводженні з електроприладами. Дівчинка з мокрими руками торкається до електрочайника. Подивіться, скільки багато підключено електроприладів. Чи правильно хлопчик виймає вилку з розетки? Малята, щоб не сталося біди, треба дотримуватися правил пожежної поведінки з електроприладами. Дякую вам за увагу. До побачення!